Вітаю вас! Про всі актуальні новини понеділка, дванадцятого вересня, зараз у програмі «Про головне». Сьогодні на плановій нараді було озвучено дати відключення водопостачання, оскільки Бориспільводоканал здійснюватиме роботи задля забезпечення населення міста якісною водою. Робити запаси бориспільцям необхідно вже з початку наступного тижня, адже очистка мереж водопостачання відбудеться із двадцять другого по двадцять третє вересня. Учні спеціалізованої школи номер п'ять імені Костянтина Могилка вибороли третє місце на обласному турі Всеукраїнського фізкультурно-патріотичного фестивалю школярів України «Козацький гарт дві тисячі шістнадцять». У Міжнародний день першої допомоги десятого вересня на центральній площі Бориспільський загін швидкого реагування спільно із патрульною поліцією Борисполя відтворили дії при терористичному акті під час проведення масового заходу. Водій на підпитку зніс електроопору та наїхав на стовп. десятого вересня близько шостої години на вулиці Лютневій. Коли інспектори прибули на місце події, чоловік спочатку відмовився покидати автомобіль та намагався втекти з місця Д Т П. Після вмовляння патрульних водій погодився вийти з авто. За кермом «Хонда» був двадцятичотирирічний молодик з ознаками алкогольного сп'яніння. В результаті зіткнення з електроопорою він отримав травми, тож його доставили до місцевої Ц Р Л. Сьогодні у Борисполі завершується місячник безпеки дорожнього руху, який було спрямовано на профілактику і зменшення правопорушень. Як виявилось, найбільш скоюване порушення у Борисполі – переїзд на сигнал світлофору, який забороняє рух. Детальніше пряма мова.
Місячник безпеки дорожнього руху – це в першу чергу превенція, це попередження правил дорожнього руху, це не є в першу чергу винесення покарань якихось водіям. Найчастіше порушення правил дорожнього руху – це саме по вулиці Київський шлях, оскільки в нас дуже багато світлофорів, то дуже багато проїзду на забороняючий червоний сигнал світлофору. Зупиняли водіїв, попереджували. Ну, якщо водії не усвідомлювали своє порушення, починали сперечатися, то виносили постанову.
На сьогодні це всі новини. Більше інформації дивіться на сайті та в ефірі телеканалу «Бориспіль». У студії працювала Кароліна Савсюк.